Лебіту банана. Стьорт. Материну Посіпаки, Вас не цікавило, звідки вони взялися? Вони існували на цій планеті задовго до нас. Вони такі різні, та у них усіх одна мета. Служити найпаскуднішому лиходію на світі. Знайти господаря було легко. От втримати його з цим якось не складалося. <Слух> так, доля у наших друзяк була нелегка. Тим не менше, вони не припиняли пошуків. Папа Гена, тулебера конла папая леді джентльмени скарлетт померки. Хто з вас міє працювати на найкрутішу суперликудійку усіх часів? Скарлетт. Це наші новачки. Скарлетт Ні, Нічого не кажи. Я не зрозумію. Знаєте, хто це? Ні, це королева Єлизавет. Я дуже, дуже, дуже хочу її корону. Ви прийшли сюди по корону, так? Тоді вам доведеться пройти крізь мене. Джентльмені ніколи не крадуть леді корону! Це кинжал у спину зрадники! Скарлетт! Не скарлеткайте мені! Усі паки! Не ображайтесь на мене, та я вас ненавиджу! Це кімната тортурів! А ну, припиніть, це дуже непрофесійно. з <звитрит> <звит> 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 9 липня.